Вітаю, мої пташечки, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Дивіться, сьогодні у нас субота, кожен день має свою енергетику. Субота також має енергетику Сатурна, бо суботою опікується саме ця планета. Так, в чомусь вона така сувора, в чомусь вона така важка навіть, потужна, Сатурн. Так, пригадуєте, кільця навколо Сатурна. Але це також може зіграти нам на руку. Кільця, так? Не одне кільце. І Сатурн допомагає заглянути саме вглиб, тоді, коли щось незрозуміле, це так, як і Луна місяць, так, у понеділок, але понеділок більш такий туманний і може заплутувати більш, чим прояснювати. А Сатурн, він такий філософський, як філософський камінь. Так, Сатурн, дуже хотілося б мати шматочок Сатурну. Шматочок Сатурну, так, це я захотіла таке щось неймовірне, але не знаю, чомусь таке прийшло мені з потоку. Я люблю взагалі мінерали. Але сьогодні не будемо відволікатися, хочу подивитись таку тему, що він думає про тебе саме в цей момент, або в цю годину можна також. Подумайте, загадайте свого тут таро чорних котиків, тож загадайте свого котика, хоч ви й пташечки. Ну, що ж, хай, можливо, навіть поохотиться за вами, раз він котик, а ви пташечка. І не для того, щоб з'їсти, звісно ж, а для того, щоб він відчув себе таким мисливцем. А ви, ні, не жертва, ви його така невловима така штучка. <laughs> Вибачте, що я так називаю, але іноді потрібно бути такою загадковою, десь такою ігривою. Ми ж жінки, так, і іноді потрібно бути трішки такими лукавими і грати. Не все напряму, не все напряму, така завуальовано щось можна доносити до чоловіків, щоб вони іноді знаходились в такому легкому здивуванні від наших вчинків, навіть так. Не знаю, чому в мене сьогодні такі думки цікаві, але ж поїхали, так? І так, давайте дивитись. Давайте подивимось, яка ви на сьогодні, от хто до мене прийшов, мені самі цікаво. І давайте подивимось, який він сьогодні, <laughs> чим він, можливо, займається. І що між вами також подивимось на сьогодні, які енергії. Ну і, звісно ж, його думки про вас. Так, дві карти витягнулись. Ну, хай буде дві. Так, і так ви на сьогодні. Так, ви десь, можливо, заблукали або в яких-то обмеженнях можете знаходитись, як дивитесь у криве дзеркало і чомусь як не знаходите виходу, так? А чому це так цікаво? Давайте подивимось, чому це так ви. В яких це ви обмеженнях, із-за чого чи з-за кого? Так, знову ж таки, дві карти. Ну, ви знаєте, тут ви чогось можете очікуватися, ви в щось вклалися чи зробили якісь певні кроки по карті тут, так, ієрофант, і це вам по долі навіть таке, щось ви починаєте, можливо, нове, або вже почали і чекаєте певних уже результатів. Ось такі у вас на сьогодні енергії. А він? А він? Ну, він тут по пажу пентаклів також такий озадачений чимось, як учень виглядає, чимось уже здивований, те, про що я й казала на початку розкладу. А чим же ж це він здивований? <laughs> Вашими магічними здібностями в декого так буде відіграватись. Цікаво, цікаво. І що ж ви таке там йому показали з тих здібностей? Давайте я піду. Ну, те, що ви в якійсь своїй стабільності, можливо, навіть до нього не проявляєтесь. І він думав, це він буде керувати вашими стосунками. А виходить, що чарівна паличка у ваших руках. Так, якось так. А, ну так, і по дияволу його до вас дуже-дуже потужно притягує. Він навіть здивований цим, чим же ж вона мене так притягує. Можливо, вона на мене магічить, можливо, вона вже там наколдувала щось, і що між вами по факту? Ну, завислі ситуації в декого.
В декого завислі, і він думає, що він переможець або хоче бути таковим, але ж по факту таковим не являється, бо який же ж це переможець, якщо він пажик всього-навсього, так? Ніякий навіть не король, не імператор, а пажик. Що ще він про вас думає? Ну, думає, що хотів би по десятці кубків, дивіться, в щасливі стосунки з вами, там, де є взаємне кохання. Що ще він може думати про вас сьогодні? Перейти з вами на інший level, так, на інший рівень. Побороти суперників, якщо вони є. Бачите, з розкладу в розклад чоловік тільки про це й думає. Колесо фортуни, чомусь на фортуну сподівається, а на себе він сподівається? Ну, по карті колесниця, можливо, навіть хоче й приїхати, а зможе він це зробити? Але якісь страхи, якісь прив'язки, щось не дає йому рухатися. Так, якийсь, можливо, вибір по двійці кубків. А що він вибирає? Між чим і чим, чи ким і ким? П'ятірка пента. А, можливо, навіть фінансів не вистачає йому приїхати до вас. Цікаво, цікаво. Так, ну тут вже король пентаклів, але гроші такі в нього є. Гроші такі в нього є. Вибачте за посторонні звуки. Так, гроші є в нього. І чому ж він не може? Які тоді страхи? Ще так, пуста карта. Щось може. Так, він або чекає якоїсь допомоги, або тут навіть так, є обмеження, є ось миша його сир з'їла, і він спостерігає. Спостерігати він по-любому за вами любить. Любить це і успішно робить. Хтось в трикутниках, як завжди, у нас з розкладу в розклад, але ж ви його покорили. Знову ж таки, карта сила. І що це так і буде в такому стані довгий час? Ні, це закінчиться. Мені тут зразу карти відповідають. Коли це закінчиться? Цифра 8, восьмірка жезлов, через 8 яких-то періодів, або 8 числа чогось, можливо, наступного місяця, або 8 періодів, можливо, 8 днів, можливо, в общем, щось зміниться, тобто трансформація, щось старе відійде, а що саме відійде? А, те, що він сливки тільки знімав, ота праздність його, те, що він вершки тільки знімав, гулять, погулять, можливо, любив. Дивіться, 8 і 8. 8 точно тут іде не Так. І по семірки мечів таки любить лукавити і обманювати людина. І йому за це якби прилітає. Він якийсь такий шаткий мосточок переходить з цими обманами своїми, що його це фінансова гірка, там, де він всівся, може бути від цього зруйнована. Так, по карті справедливість, що буде між вами? Давайте подивимось найближчий період. Двійка мечів закривається від вас. Чому? Тому що, ну, будуть прийняті якісь ним рішення, взважено щось буде. Так, і що він вирішить? Він вирішить, що він ось з кубком по лицарю кубків хоче до вас приплить. Шестірка мечів, хоч і важко йому, так, але він вже точить кінжал свій, проявлятися. Ревнувати може. Але туз кубків говорить про те, що дуже сильні почуття є. Він вже приситився чимось коханням, він може вважати навіть, що з яких-то стосунків, можливо, виходить. Ох, тут кидає хлопця нашого, так, із полум'ята. Але ж він не здається, він дивиться в майбутнє з надією. Так. Та поки що не бачить якогось просвіту, працювати бачить потрібно, а тоді лише зможе знову ж таки наповнювати свій кубок отими вершками. Ох, любить він. То кажуть, знаєте, ми не шукаємо легких шляхів, а тут таки шукає. Щоб виростити гарну екзотичну квітку, так, яка під зіркою, навіть не під сонцем, а під зіркою буде якась екзотична дійсно квітка. Це ви, я так полагаю. Потрібно потрудитися, не просто так. І ось ця карта говорить, що потрудитися. Подивіться, як. І ось ця тут поливає, так, котик квіточку. А він же що? Ви собі сидите, ви чекаєте, ви не робите кроки, бо ви ж думаєте, я жінка, чому я повинна кроки? Ви насолоджуєтесь своєю свободою поки що. <laughs> Але хотіли б у стабільності, щоб був і будинок, і повна чаша, і в парі, щоб ви були. Ви кажете, якщо він не проявляється, я також ось я по королеві мечів, я буду сидіти і нічого не буду в його бік робити.
Хай схоче, він буде діяти. От двійка жезлів говорить про те, що в парі повинні обоє працювати, а не лише жінка. Як він звик, що до нього жінки самі вішаються на шию. А ви не з таких жінок, оцим ви його й покорили. Ось що він саме про вас думає. Він думає, що по четвірці кубків він, звісно ж, хотів би, щоб у вас в парі було дуже все так гармонійно, красиво. І він зважує, що ж робити. Я не звик так щось проявлятися, щось робити. Буду обнулятися, виходити з яких-то, можливо, попередніх стосунків, а тоді тільки буду рухатися вперед. Ну, це, можливо, і вірні рішення. Так, тут у мене вже мало пам'яті. Вірні рішення, тому тут мені говорять, що дійсно імператриці карта. Ви достойні справжнього, дивіться, кохання. Отак от, двоє в лодці, так? Нікого зайвого, ніяких трикутників, пливти у щасливому човні кохання з коханим і кохаючим вас чоловіком. Тож дочекайтеся свого. Якщо саме цей чоловік не хоче вкладатися в ці стосунки, щось робити для них, якось проявлятися у ваш бік, то, можливо, це і не ваш чоловік. Подумайте добряче, подивіться на його саме поступки, на його дії, на те, що він робить для ваших стосунків. І віддавайте перевагу дійсно дієвим та сильним, мужнім чоловікам, які беруть відповідальність, а не так морочать голову і там де-то там, непонятно з ким і непонятно чого. Все, я вам бажаю, дівчатки, щасливого взаємного кохання. Люблю вас. Заходьте, ставте вподобайки під моїми всіма відео. Індивідуальні пишіть у Viber або Telegram. Таро розклади. Все, пока-пока.